Вимоги Кремля протирічать не лише нещодавно оприлюдненому, зокрема, і Володимиром Зеленським, двадцятипунктному мирному плану, але й першопочатковому, який налічував двадцять вісім пунктів. Росія продовжує висувати умови, які несумісні з будь-яким адекватним мирним планом. А це говорить про наміри Кремля використовувати перемовини як інструмент тиску, в той час як у, ре... у реальне завершення війни мало хто вірить, бо Росія в цьому не зацікавлена, пишуть в Є С В. Аналітики нагадують заяву постпреда США при НАТО Меттью Уітакера про те, що м'яч зараз на боці Росії, хоча російські війська несуть великі втрати в обмін на дуже незначні досягнення на полі бою. Ну, але ми бачимо тут і Є С В, і українські дипломати, і міжнародні посадовці сходяться у думці, що Путін не хоче завершення війни, бо відчуває себе так добре в, саме в такому, так би мовити, ритмі. Йому байдуже на жертви з будь-яких сторін, йому хочеться залишатися при владі. Ну а повернення військових, як про це щойно згадували, може м- довести навіть до... В заколот я, на жаль, не вірю, але до певних заворушень, вочевидь, довести може. Тож бачимо, що Путін не хоче і, власне, е- так і далі себе поводить. Ну а в цей час цікаве трапляється досі ж таки у Сполучених Штатах Америки. Мін'юст Сполучених Штатів Америки виявив ще понад мільйон нових документів, пов'язаних зі справою Джефрі Епштейна. Ці матеріали знайшли Ф Б Р та прокуратура Південного округу Нью-Йорка. Раніше вони у справі не фігурували. Нові документи зараз перебувають на перевірці юристів. Вони можуть суттєво розширити масив доказів у резонансній справі. Мін'юст США заявив, що матеріали будуть оприлюднені після обробки, аби захистити постраждалих. І, власне, бачимо, що, ну як би це так сказати, цікаве, цікавий світогляд і цікаве життя вів Дональд Трамп. І, як ви пам'ятаєте, як це правильно сказати, навіть там деякі інтимні подробиці спливали про ті вечірки і різноманітні речі, в яких брали участь Білл Клінтон, Дональд Трамп, дівчата, вочевидь, легкої поведінки. Але замість дівчин легкої поведінки, як повідомлялося, знову ж таки, я не беру ці слова на себе, для Білла Клінтона подекуди виступав сам Дональд Трамп. І, власне, не хочеться у Різдво говорити на такі теми, звісно, але залишається відкритим питання, якби Білл Клінтон дав на нього відповідь. Хто ж робив те вправніше? Пані Хіларі Клінтон, стажерка Білого дому Моніка Левінські, чи е, той, який ще тільки тоді, напевно, починав шлях у великій політиці, Дональд Трамп? Цікаво, чи відкриють нам колись цю таємницю, чи, можливо, учасники заберуть її з собою і на той світ. Хотілося б пожартувати так, але, звісно ж, просто цей епізод, коли говорили, що Трамп, так би мовити, грав на саксофоні Білла Клінтона. Це була би їхня особиста справа, але якщо це правда, якщо, бо це все ж таки не доведено, то це тільки розкриває, наскільки ж дрібним і нікчемним є Дональд Трамп. І саме через його цю показову нікчемність я навіть ладен в ту версію повірити. Але побачимо розслідування і, можливо, в результаті буде якесь оголошення і розкажуть деталі на широкий загал. А от у Трампа щось недобре з головою. Принаймні про це пише Reuters. Трамп показав дивну поведінку впродовж нинішнього року. Експерти сумніваються в його ментальному стані, пише видання. Моменти, на які звертали увагу. Трамп засинав на зустрічах в овальному кабінеті, на засіданнях уряду, навіть на прес-конференції щодо реформ у сфері там певних медичних речовин, хоча за це дуже критикує попередника Джозефа Байдена, називаючи його Sleepy Joe, тобто сонькуватий, так би мовити, Джо. На зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн Трамп раптово відійшов від теми імміграції, яка була на порядку денному, та почав говорити про вітряки, які зводять китів з розуму та вбивають птахів. У вересні, виступаючи перед військовими, плутав падіння Джо Байдена на сходах літака із подібними інцидентами з Бараком Обамою та обговорював, як треба спускатися сходами. У листопаді Трамп не згадав, яку частину тіла обстежив під час Ем Ер Те, а також плутав Албанію з Вірменією та фантазував про елементи генія. У грудні називав сомалійських іммігрантів сміттям. І, власне, прес-служба та лікарі Трампа запевняють, що він у відмінному здоров'ї. Е, не треба брехати, я перепрошую. А критика – це фейкові новини і наклеп. Попри скорочений графік і меншу кількість офіційних виступів, адміністрація продовжувати відстоювати, продовжує відстоювати його ментальну гостроту і працездатність. Та ми бачимо. Громадянська ж думка розділилася, лише трохи більше третини американців схвалюють його роботу. Половина вважає його занадто старим для посади президента. Опитування показують зниження рівня довіри до національних медіа та наростаючі сумніви у спроможності Трампа керувати американською державою. Росія поки що може дозволити собі вести війну, попри заяви експертів, що економіка Росії ось-ось посипеться, як не в двадцять п'ятому, так в двадцять шостому році. Путін заточений на війну. Про це говорить і федеральний бюджет, про це говорять і його заяви, і ситуація в зоні бойових дій. Ну і, звісно ж, як ви пам'ятаєте, той мирний план, про який, про який ми вже згадували в цьому етері, який нині налічує двадцять пунктів, Російська Федерація відкинула. Ми вже про це говорили. Про це розмірковує і військово-політичний оглядач Валерій Клочок. Що сказав, давайте послухаємо.
Зеленський публічно представив мирний план із двадцяти пунктів. Не буду про них повторюватися, а зараз вам розповім те, що знаю про фідбек Росії. Ще до того, як з'явився цей матеріал, я давав коментар телеканалу двадцять чотири, в принципі, Тоді моя позиція була така, як і нині. Вона нічим фактично не змінилася, тому що Bloomberg за великим рахунком нічого нового не написав. Що вказують автори матеріалу? Звісно, з посиланням на джерела в Кремлі. У Росії є принципові заперечення щодо розробленого Україною та США мирного плану з двадцяти пунктів, який сьогодні оприлюднив Зеленський. Так пише Bloomberg. Росія ставиться до цього плану не як до остаточної пропозиції, а як до відправної точки, вважаючи його типово українським. Фіксуємо це. Далі. Росія обіцяє вивчити план з холодною головою. Та вони його вже давним-давно вивчили, але знаходяться, як на мене, в патовій ситуації. Відкидати його з порога Москва не має наміру, аби не дратувати Трампа. Відмазка нібито так собі, але справді вони Трампа бояться. Росія не бачить у плані гарантій нерозширення НАТО та нейтрального статусу України у разі її вступу до Європейського Союзу. Росію не влаштовує високий ліміт післявоєнної чисельності Зе Се У та відсутність обмежень на типи озброєнь, а також невизначеність статусу російської мови, зняття санкцій і долі заморожених активів. Гроші для них основне. Вони про це говорять всюди. На Росії вкрай складна ситуація з фінансуванням. Москва й надалі наполягає на передачі Україною незахоплених Росією територій Донбасу. В принципі, ми вже знайшли формулу, як це зробити. Я ще торкнувся цього питання. Не переключайтеся, залишайтеся на каналі. Пєсков також сказав, що усі головні параметри позиції Росії щодо врегулювання в Україні, так вони це називають, не російсько-українська війна, а врегулювання в Україні, добре відомі США. Дмитрієв доповів своєю чергою Путіну про підсумки своєї поїздки до Майамі. Москва сформулює свою подальшу позицію, найближчим часом продовжить контакти, сказав Пєсков. Тобто вони не виходять з переговорів, друзі, це важлива позиція. Звісно, можна зараз обурюватися з приводу того, скільки це триватиме, але це не триватиме вічно, це сто відсотків. При цьому Пєсков відмовився коментувати зміст двадцяти пунктів мирного плану, який озвучив Зеленський. Просто-напросто не захотів нічого говорити. Тому я вважаю, друзі, що на даному етапі переговори не зірвані, переговори тривають і зараз дійсно відбувається тиск на Кремль. В Кремлі думають, як їм більше наблизити до своїх вимог цю мирну ініціативу, хоча, звісно, для них це буде непросто.